Сказав він.
Ні, ну це взагалі дуже паршива штука, коли американська адміністрація нова Трампова починає вишукувати способи виправдати російську агресію, російську анексію незаконну, будь-що незаконне, що робить Раша. Трамп почав це робити, до того в нього були загравання з Путіним певні, там все було. Але, знову ж, повертаючись до голосування, хто винен? Отут я приєднуюся до наших глядачів, до основної маси. А коли Трамп почав вперше говорити з прямим виправданням російської агресії? Я назву, я ж кажу, я не злопам'ятний, я просто дуже злий, пам'ять в мене добра. сьомого січня Трамп почав це говорити. Після того, як п'ятого січня близький до нього Фрідман провів подкаст з Зеленським, де куча матюків суцільних і переміжку між ними облизування Трампа. Трамп це не сприйняв, для нього це було огидно. Плюс там Зеленський поводиться з ним, як ніби вони там дружки закадичні, не знати з яких часів і все. І це викликало дике збурення. І з того дня, ну, через день після того, сьомого січня, Трамп почав виправдовувати російську агресію прямими заявами. Оця заява, яка пішла зараз від Волца, що для мене шокуюче саме від Волца, він дуже добре все розуміє. Це є людина, яка тихо є симпатиком України, але грає в ту гру, яка зараз задана в команді Трампа. Це цей чоловік, який з Порошенком зустрічався, знає добре всі підстави, все розуміє. Але він виправдав окупацію цих територій, він же виправдовує не окупацію, а анексію цих територій тим, що вони були заселені русскими. Тобто це ніби не зовсім українське, це ніби і російське. Слухайте, це, це способи виправдати захоплення, агресію, будь-які інші злочинні дії. Це пряме виправдовування. Це абсолютно жахливо. Просто до цього довести треба було зуміти. Тому в мене завжди основне питання – не шукай провини в інших, шукай провини в собі.
Тарас Вячеславович, так, вибачте, вибач, вибачте, будь ласка, я просто от вам скажу на, на, на підтвердження ваших слів, да, і повністю це однозначно.
В собі або так, або тих.
Дивіться, от Херсонщина лівобережна, яка зараз окупована, окупована, да, в четвертому році це була єдина, єдина область, яка проголосувала, ну, фактично п'ятдесят на п'ятдесят Янукович ще тоді, ще тоді, коли Одеса, Миколаївщина, е, Східна Україна, вони голосували більше за проросійські сили.
Так.
То от американським чиновникам слід, певно, вивчити цю історію, що ще тоді, в четвертому році, це було приблизно, ну, сорок, Ющенко там трошечки програв, але там було приблизно сорок дев'ять п'ятдесят один, отак от, розумієте, ще тоді.
Та, і, до речі, коли вже говорити,
То де ж це проросійські, де ж це проросійські люди, які проросійські регіони?
та які проросійські? Слухайте, ну це елементарне, знаєте, це просто технічно вводиться фраза,
Слухайте, друзі, а коли-небудь українська влада взагалі поставила питання про, ну, скажімо, долю українців в Росії, про освіту українську в Росії?
та в тому то ж справа.
Ну, театри.
Та ніколи ж, ніколи. В чому вся штука? Є ж все контрвідповіді. На кожен випад проти України мають бути контрвідповіді. Команда, команда Трампа приймає від Росії на атаку на Україну. Пригадуєте оте, що оцей е, дивний чоловічок, хлопчик Рамасвамі, розказував, він сам то індуїст, але він страшно обурений, тому що українські власті, бачите, знущаються над християнством, забороняють християнську церкву в Україні. Це він про московську церкву говорив, що вона християнська. Він не знає, що це путінославна, а не православна церква насправді. Але вся штука в тому, що в Україні діє багато тисяч рашистських приходів. Їм ніхто особливо не створив проблем, їх пробують повернути, вивести принаймні з-під прямого агентурно російського впливу. В той самий момент, скільки українських церков діє на території Росії? Відповідь – жодної. Після анексії Криму всі українські церкви в Криму були ліквідовані. Православна церква України припинила своє існування, і там не так давно, кілька місяців тому, по-моєму, була остання церква, яка ще зберігала свої дії, була демонтована, зруйнована. На територіях тепер вже окупованих практично припинила існування Православна церква України. Греко-католики, ми знаємо з Бердянська, двох греко-католиків, недавно їх, на щастя, двох священників вдалося обміняти в тому цивільному обміні тих десятьох людей, яких було повернуто. Вони пережили страшні катування через те, що вони представники Української греко-католицької церкви. Слухайте, навіть московську, оцю Українська православна церква Московського патріархату на окупованих територіях, чим самі вже московські попи в Україні тут, в нашій Україні, онуфріївські, незадоволені, відібрали навіть їхні церкви і перевели просто в руський патріархат повністю, без прокладки Українська православна церква. У мене просте питання Трампу, цю інформацію, ну, власне, команді Трампа, хтось доніс у відповідь на ці звинувачення. А я хочу нагадати, в тих домовленостях, тому так званому стоденному плані Трампа є останній, четвертий рускоміровський блок. Ну, моя назва, насправді він там гуманітарний блок називається якось. В цьому рускоміровському блоці є прекращение преследований церковных структур, преследование за вопросу языка и вероисповедования. Хтось пояснив, що в Росії зни... на окупованих територіях знищена повністю будь-яка українська церква, а на території всієї Росії ще, по-моєму, в нульових роках ОМОН знищив єдину, тоді це була У П Ц, оця Київського патріархату, єдина була церква в Ногінську. Туди з'їжджалися з половини європейської частини Росії українці для того, щоб прийти просто на службу Божу великі свята. І там,
Там отець Яков Кротов правив, дуже хороший священник.
по-моєму, так, так.
Та.
І там же що було? Вони туди ОМОН пригнали, вони там людей потовкли, побили, вони там священника скрутили, всіх інших. Хтось це розказує комусь. Слухайте, ми дуже дивуємося, що так Америка приймає позицію Путіна. Так, це дуже огидно і це дійсно дуже неприємно.
Просте запитання, а коли українська влада розказувала про те, що робить Росія з цього приводу? У нас вся історія зводиться до того, що перед тим, як влаштувати дебош в Білому домі, Володимир Зеленський показав фотографії Трампу з страшенно виснаженими українськими полоненими, які повернуться з російського полону. Так це на Трампа діє. Трамп людина в цьому плані трохи сентиментальна. Дійсно, це добре, це правильно було це зробити. Це за всі період з приходу Трампа до влади, за весь цей час і до того, коли йшли всі консультації з ним, це єдиний приклад, коли українська влада показала звірства рашистів проти українців, проти України, на окупованих територіях і тому подібне. Єдиний випадок, єдиний елемент. Все, і більше нічого. І то це було перекреслено тим диким, абсолютно хамським, тупим дебошем, коли насправді все було дуже вигідно і доброзичливо для нас починалося, тому що треба було все зіпсувати. От, власне, питання, чому ніхто цього, по-перше, не робить взагалі? От і маємо запитання без відповіді. Це можна робити? Це можна робити. Тепер, що стосується оцих історій і з розмовою Трампа, і з всім іншим, і з цими територіями, як там їх віддати, не віддати, та звичайно, що ми категорично проти все. А вона вже соціологія показує повний роздрай в суспільстві, і так виглядає. От я вчора ж, по-моєму, робив вечірній свій запис, де я розбирав трошки оцю дивний підходи в соціології. Народ розгублений. Вони вже готові, мені здається, багато хто на мир за будь-яку ціну, але їм ще соромно в цьому дізнатися. Тобто Зеленському вдалося добитися свого. Він знищив той момент патріотичний в людях. І там, від, відповідно, від зміни постановки питання кардинально міняються відповіді на ту саму тему. Фактично, чи ви за, чи ви проти відмови від територій, народ ніби й проти, трошки більше тих, хто проти, ніж хто за, але коли чуть-чуть міняєте формулювання, вже виявляється ніби й навпаки. Раптом виявляється сімдесят три відсотки не проти. сімдесят три відсотки знову. Ті ж самі сімдесят три відсотки. Отака цікава виходить історія. А тепер про основне. Насправді, для того, щоб не треба було шукати способи повертати території, не треба їх здавати. Ми знаємо, ну от хто-хто, а Євген з нас трьох найкраще знає, як здавали Херсон. От найкраще знає, його рідне місто. Херсон здавали, і Миколаїв здавали, просто Зеленський не дізнався, що, виявляється, Залужний встиг Марченка відправити туди. Добре, що Порошенко і прихильники викупили Марченка, буквально викупили заставою, а далі було це право, що можна було тих, хто там був під слідством, то що, ну, можна відправити, він не був позбавлений військових звань. І його відправили туди, і раптом він там організував оборону. Це був шок для росіян і для української влади був, виявляється, шок. А реально здавали ж ці території. Чи можна було не здати Запорізьку АЕС?
Коли перший раз на Запорізьку АЕС прийшли рашистські перші підрозділи, були зупинені населенням і розвернулися.
Може.
В кінці лютого, коли вони захопили Енергодар і Запорізьку АЕС, відповідаю, в ніч з третього на четверте березня. Я перепрошую, тиждень часу. За тиждень можна було це зробити? Зеленський скликав ставку, і з того, що я знаю, я можу помилятися, в мене нема доказів. Але з того, що я знаю, на ставці Залужному сказали займатися іншими напрямками. Про Запорізьку АЕС там були питання, чи не треба йти туди фронт зміцнювати, ні, займатися іншими напрямками. Тобто не було наказу відставки захистити Запорізьку АЕС, її відверто здавали. І тому, насправді, ми зараз маємо дуже, дуже паршиву для нас ситуацію, а вона зводиться до чого? До того, що рішення, що майбутній де-факто, не де-юре, а де-факто кордон України і здача територій пройде по тій межі, де буде зупинено фронт. І це рішення ухвалено ще давним-давно. Воно Америкою ухвалено ще в квітні місяці минулого року. Кіт Келлог про це підтвердив ще тоді, що вони з Трампом це вже обговорюють, як це буде в майбутньому. Я думаю, що українська влада влітку минулого року погодила так само цю історію, що вони віддадуть всі ті території, які Росія зможе на той момент захопити. Вони хочуть, хотіли тоді поторгуватися. І весною минулого року Трамп був готовий боротися для України за Запорізьку АЕС. Для нього це було принципово, щоб Росія її не отримала, бо це ядерна небезпека, це загроза. На сьогоднішній день ця тема вже, по-моєму, не стоїть, Трамп її назвав серед тем переговорів про там якісь електростанції, але це, по-моєму, тільки для підвищення ставок, щоб потім цим поступитися. Я в цьому майже переконаний. Він же не буде обстоювати Запорізьку АЕС, тому що, як, наскільки я знаю, в Джидді українська делегація погодилася, що Запорізька АЕС вже не буде українською. Українська делегація, судячи з усього, на це погодилася. І тому рішення про те, що всі території будуть віддані ворогу, вони вже давним-давно все погодили. Основно зводиться до того, як це буде представлено. Тобто Зеленський добивається чого? Того, що само, що він добивався, коли були стамбульські домовленості. Він віддавав Крим, він віддавав Донбас, але при тому він просив, щоб його не змушували публічно назвати ці території російськими. І Росія погодилася. В Стамбульській змові не було передбачено, що Зеленський має визнати ці території російськими. Він де-факто має цим змиритися. Все. Так само і зараз ніхто від Зеленського не вимагає сказати, до речі, ніхто в світі і не буде говорити, крім Росії, і ще, можливо, там, як там, Південна Осетія, Абхазія, Науру і, можливо, Нікарагуа. От тільки вони скажуть про те, що це території російські. Весь світ і Америка буде говорити, це незаконно окуповані українські території. Тільки так. Ніхто цього не вимагає. Зеленський хвалиться, я ніколи не визнаю ці території російськими. Тебе і не змушує ніхто визнати. Ти маєш просто з цим змиритися. І він з цим змирився.
Це просто не треба було віддавати для початку.
Ну, так в тому то й річ.
<laughs>
Нащо було віддавати?
А тепер питання, це ж все кримінальні справи. Це все зрив боєготовності, невиконання держоборонзамовлення і пішло, поїхало, поїхало, поїхало. Тоді питання особистої безпеки Зеленського і його п'яти-шести менеджерів, вони входять в пакет здачі українських територій? Хто гарантом їхньої безпеки виступить у цій ситуації? Куди, в яку країну вони втечуть? Жити в Україні вони не будуть після цього.
А от я не знаю, до речі, цікава штука.
Я, я не вірю в це. Я не вірю, що вони можуть жити тут.
Ну, я хочу, я дуже хочу бути таким оптимістом, як Володимир, тому що я боюся українського мудрого наріду. У мене якась вже появилася інклюзія, я вже коли чую слово про мудрий нарід, його можливий вибір, в мене починається трохи вже якийсь е, такий мандраж. От я весь час кажу, я дуже хочу, щоб сталося так, каже Володимир. Ця влада пролетить к чортовій матері, її не стане, і вони десь будуть переховуватися. Е, є чутка. Але я щось, мені здається, що воно не зовсім реально. Це хтось дуже описував, так ніби він там сидів в овальному кабінеті під столом у Трампа і спостерігав за тим, що відбувається. Ніби там Зеленський прямим текстом вимагав у Трампа гарантії для себе особисто. Бо якраз під ту історію кілька осіб у Трампа, в тому числі Маск і інші, сказали: Зеленський, біжи, втікай вже, сьогодні втікай, негайно втікай. Макрона хтось там заявив, що так, з Франції, що він може в Франції оселитися, йому дадуть гарантії якісь там, ще там щось інше. І ніби Зеленський вимагав гарантії від Трампа, а Трамп йому навідріз відмовився, сказав, що його це не цікавить, його особиста безпека, хай сам думає, ніби Зеленський після того почав бикувати. Я не вірю в цю версію, чесно кажу. Вона не схожа на реальну, тому що, як правило, так відкрито такі речі не обговорюються. Але, ну, вона теж побутує, а може, хто його знає. Вона теж ходить в суспільстві.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.